Почуваю себе дуже добре. Не то, що там хорошо, а дуже добре. Я не мог і повірити, що так можу після таких операцій і так себе почувати на, на даний момент. Це диво, диво, просто диво.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому п'ятдесят шість років. До нас він приїхав з Дніпропетровської області. Пацієнт з двобічним асептичним некрозом голівок стегнових кісток. Пацієнт прооперований, проведено білатеральне ендопротезування обох кульшових суглобів. Сьогодні пацієнт готується до виписки. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе дуже добре. Не то, що там хорошо, а дуже добре. Даже, ну, сказати, я не мог і повірити, що так можу після таких операцій і так себе почувати на, на даний момент. Це, ну, для мене це диво, диво, просто диво.
Як пройшла операція?
Тоже, ну, це не операція, це просто, ну, як ото в «Кавказьких пленницях». Хоча там у фільмі упав, очнувся гіпс, все, в палаті, кругом мене персонал, як рідна сім'я, ну, дуже теплі відносини, дуже ну, гарне внимання. Ну, я просто в шокі, в шокі, я такого не, ну, не чекав.
Дякую, дуже приємно за такі слова. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам легкої дороги додому і всього самого найкращого.
Дякую, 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 Олександр. Дякую.